Що ми маємо? Ми маємо промивку ось таку карбюраторну, її можна купити в будь-якому магазині, зв'язаному з автомобілями. Далі ось карбюратор, зняти воздухан нам просто треба зняти воздушний фільтр і все. Його дуже швидко можна промити. Промиваємо це, там стоїть фльори, повітря, бензин. Скрізь інші. Пару раз заслонкою прокачуємо, відкриваємо, закриваємо. Можна повторити, якщо декілька разів, якщо дуже сильно у вас вже карбюратор подшалював. Не обов'язково зразу їхати до карбюраторщика і платити гроші. Це в крайньому вже разі. Заводиться зразу важко. Дуже важко. Завели, трохи прогазували. І все, повісили назад. Все. Наділи.